Привіт, друзі! Сьогодні 1 березня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні у виданні Wall Street Journal з'явилась цікава стаття, в якій журналісти аналізують текст угоди між Росією та Україною. Це не угода, яка може гіпотетично обговорюватися як мирна, а угода, яка обговорювалася вже делегаціями України і представниками Росії ще у квітні 2022 року. Нібито не дуже й нова новина, не свіжа, про неї вже говорили, це і та сама історія, яка згадувалася в контексті інтерв'ю Арахамії, коли він розповідав про зустріч у Стамбулі, коли був підготовлений документ, який ми не підписали, і, мовляв, це сталося тоді, що Борис Джонсон заборонив нам щось таке робити. Ну, звісно, це дуже така серйозна і потужна і псошна тема російська, я просто вам акцентую на тому, про що, власне, йде мова. І от сьогодні цей документ з'явився в ЗМІ, західні журналісти детально його проаналізували, і я хотів би вас ознайомити із основними його пунктами і визначив їх 10. По-перше, про що, власне, йдеться в цьому документі, але скажу наперед, що журналісти пишуть у цьому матеріалі про те, що якщо навіть гіпотетично допустити, що сьогодні Україна і Росія сідає за стіл переговорів, то угода, яка була в 2022 році, і угода, яка може з'явитися нині, вони між собою не відрізняються, особливо не відрізняються, друзі. Тому якраз з огляду на це і важливий цей матеріал, аби розуміти, яка ж нині позиція у Росії, якщо гіпотетично допустити, ми там сідаємо з ними за стіл переговорів. І так, ці 10 пунктів, про які я вам говорю. По-перше, нейтральний статус. Тоді і нині Росія залишається прихильною до пункту, який прописаний в Декларації про державний суверенітет України. Направду так і є, документ від 91-го року, де прописано про те, що Україна не може бути членом будь-якого військового блоку. Звісно, що це декларація, нею спекулювали дуже сильно до початку широкомасштабного вторгнення і проросійські політики в Україні, проросійські експерти. Але змінюються часи, змінюються обставини. І сьогодні говорити про те, що Україна може бути в такому статусі, ну це, м'яко кажучи, несерйозно. Другий пункт – демілітаризація. Росія наполягала на тому, що ми мали б зменшити чисельність Збройних сил України. Ну от, зокрема, вони пропонували, щоб у нас залишилось 85 тисяч військовослужбовців, 342 танки. Чому така цифра, я вам це пояснити направду не можу. 519 артсистем і ракети, які б ми мали б на озброєнні, мали б бити б не далі, ніж на 40 кілометрів. Ми ж своєю чергою вимагали, щоб у нас було 250 тисяч військовослужбовців, 800 танків і 1900 артилерійських установок. Дійсно, коли велися переговори, то висувалися отакі і від нас умови, як предмет для переговорів, але не як кінцева ідея, на цьому наголошую. Третій пункт. Крим залишається в розумінні росіян російським. Можливо, навіть там він би і не зовсім був би по юрисдикції російським, хоча, знову ж таки, він віднесений вже й до Конституції Росії, як він міг би бути не зовсім, да, юридично за Конституцією і за законами Росії російським, але все ж таки вони наголошують на тому, що про Крим взагалі мова не могла йти.
Вони дозволяли нам так з барського плеча вступати до Європейського Союзу, а до НАТО ні. Тобто ми мали залишатися нейтральною країною. І це якраз та не дуже приваблива історія, тому що фактично в цьому документі і в статті говориться про те, що росіяни бачили нас такою собі кастрованою державою. От гіпотетично ми уявимо ситуацію, що ми досягли там якихось домовленостей з Росією, в Україні встановлюється влада, нова, не нинішня влада, влада проросійська, яка заявляє свою проєвропейськість і намагається вступити до Європейського Союзу. Політику, яку проводила б ця влада, навряд чи можна було б назвати відповідною до стандартів Європейського Союзу, і ми б отримали історію а-ля, наприклад, Туреччини, яка вже впродовж десятиріч намагається отримати статус кандидата в члени Європейського Союзу, але нині так склалася ситуація, що ми вже і отримали цей статус, і вже почали процес переговорів. А Туреччина й досі там шкандибає, по-іншому сказати не можу. І це б дійсно була б, знаєте, така історія з кастрованою державою, як пишуть журналісти. Тут заради правди вони дають чітку характеристику і влучну. Україна б навряд чи взагалі б стала б коли-небудь членом Європейського Союзу, і для Росії це було б дуже вигідно. Також обговорилося і питання щодо інших територій, які окуповані Росією, ну, зокрема, окремих регіонів Донецької та Луганської областей, які Росія окупувала ще до початку широкомасштабного вторгнення з 2014 року. Доля цих регіонів мала б визначатися при особистій зустрічі Зеленського та Путіна. Якою саме вона була, журналісти не пишуть і документ не визначає, оскільки, направду, ніяких там кінцевих пропозицій сам текст угоди не містив. Що стосується російської мови, росіяни наполягали на тому, аби вона була на рівні з українською в органах влади та судах, не просто у повсякденному побуті, а фактично надати їй статусу другої державної мови. Це також активно просувалося в Україні вже давно і до початку широкомасштабного вторгнення. Наступний пункт сьомий. Захід в розумінні Росії мав би припинити військову допомогу Україні. Тобто ми мали покладатися виключно на свій військово-промисловий комплекс, вважаючи, що він і нині не надто потужний. Так, він суттєво зміниться в умовах війни, але ж ми розуміємо, що тоді можна просто ставити хрест на Збройних силах України. Гарантами договору в розумінні росіян мали виступити Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Китай, Франція, ну і вони, звісно, росіяни. Це мені дуже нагадує історію з Мінськими угодами, де будь-яке питання легко блокувалося Росією, тому що Росія входила в перелік тих країн, які могли погоджувати будь-які домовленості, які могли бути досягнуті в рамках Мінських угод. Наступний пункт. Росія хотіла також додати до гарантів, перепрошую, Білорусь та Україна хотіла додати Туреччину, але це питання так і не було вирішено. І крім того, росіяни наполягали на тому, що ми повинні були б ратифікувати пункт, який би передбачав повне скасування всіх санкцій, і взаємних в тому числі. Тобто ми мир, дружба, жувачка, перепрошую за це порівняння із Росією, Захід взагалі припиняє будь-яку санкційну політику проти Росії, і все дуже прекрасно. Ну, виглядає, м'яко кажучи, це дивно, але аналогію росіяни проводили із договором 1990 року між Радянським Союзом та Німеччиною, коли була досягнута домовленість про виведення усіх військ з території тоді Східної Німеччини, можливо, так би вони вчинили і з Україною. А втім, Німеччині заборонялося мати ядерну зброю і обмежений контингент військ, що, в принципі, донині в Німеччині і є, і цим дуже активно спекулюють, до прикладу, росіяни. І нині такі тези поширюються чимало у засобах масової інформації. Переговори, які почалися у квітні, 15 квітня 2022 року, коли обговорювався цей текст угоди, тривали до червня 2022 року між українською та російською делегаціями і навіть у форматі Zoom, але домовленостей так і не було досягнуто, про це ви добре знаєте. Путін нарікав на це ще в серпні 2023 року, коли зустрічався з лідерами африканських країн, демонстрував якийсь документ, незрозуміло було, що було в ньому. Нині він опинився у зараз журналістів, вони змогли його проаналізувати, власне, про що я вам розповідаю. І це для нього стало, направду, ну, неприємною історією, але сьогодні знову в інформаційному полі він з'являється, тому я більш ніж переконаний, що це злив самими росіянами, тому що, як пишуть журналісти, і тут робляться акценти, я вважаю, що саме на користь Росії, мовляв, війна знаходиться в такому глухому умовно куті, лінія фронту фактично не рухається, а росіяни формують переговірну позицію, досягнувши певних успіхів на фронті сьогодні, просуваючись там в районі Авдіївки, в інших районах, і тепер вони можуть демонструвати: дивіться, ми вам пропонували, чому ви тоді не погоджувалися, ми можемо повертатися до цієї угоди, умови не змінилися. Демілітаризація, денацифікація фактично тут читається, і навіть з'явився у нас новий майданчик, новий старий. Ердоган буквально кілька днів тому заявив про те, що він готовий до відновлення переговорів. Говорив про зернову угоду, а потім почав говорити про формулу миру Зеленського. Тому це все, друзі, не випадково. І коли я вам розповідав про те, чому саме Ердоган зробив таку заяву, після дзвінка Путіна Ердогану в понеділок, 26 лютого, коли той вітав Ердогана з 70-річним ювілеєм, то висновок напрошувався сам по собі, от сьогодні він підтверджується. Але журналісти Wall Street Journal на самому кінці статті пишуть таку цікаву дуже тезу про те, що довіряти фактично Росії підписуючи з нею договори, не варто, тому що з 2014 року Росія порушила понад 400 міжнародних договорів і конвенцій, не лише з Україною, а й з іншими країнами світу, і кожного разу підписані договори вона використовувала виключно у власних інтересах і виключно для власної вигоди. Вони згадують і Сирію, і Грузію, і інші країни. Нічого такого, що свідчило про взаємну відповідальність, порядність виконання міжнародних договорів, мова, коли йде про Росію, не йдеться. Тому, друзі, це якраз матеріал і посилання для роздумів про те, чи варто з Росією заключати договори будь-які на їхніх умовах. Звісно, що ні. Для цього потрібно формувати власну позицію і сильнішу. На сьогоднішній день я більш ніж переконаний, що таке формування відбувається, оскільки вже 5 країн, членів Північно-Атлантичного альянсу, заявили про направлення до України свого військового контингенту. Хоча і заяви лунають дещо суперечливі, але загалом лідери цих країн говорять, що так, це може бути п'ятою країною, яка доєдналася до цієї коаліції, поки що неформально, є Канада. Канада також сказала, що вона готова до України направляти своїх інструкторів, які можуть виконувати, до прикладу, місію з навчання наших військових. А можливо, навіть і не лише навчання, можливо, щось і більше буде. Активно зараз ведеться мова про те, де взяти гроші на 800 тисяч снарядів. Уже є країни, які готові профінансувати проект Чехії, котра знайшла в якихось країнах, поки що інформація точно не повідомляється, велику кількість снарядів 155 мм і 122 мм для України. Гроші вже потрішку перераховуються. Я більш ніж переконаний, що якщо вже є інформація про те, що снаряди є і гроші знаходяться, то вони десь дуже близько і будуть найближчим часом використовуватися. Звісно, доволі скептично відношусь до інформації про те, що Міністерство оборони виготовило вже 200 тисяч FPV-дронів для фронту, бо не дуже їх видно. Але те, що, до прикладу, процес рухається в позитивному руслі навіть і в Сполучених Штатах Америки, коли має бути проголосована допомога Україні, це також, друзі, факт беззаперечний. Втім, навіть криза в США, заяви, які лунають доволі неоднозначні і несинхронні від європейських лідерів, свідчать про те, що Західна Європа сьогодні все ж таки формує в правильному руслі ідеї і діалог про необхідність створення армії Європи, яка буде чинити спротив російській агресії, і до якої, безумовно, війде і Україна. Збройні сили України там будуть основним кулаком ударним, який стримуватиме путінську агресію. Я за цим вам пропоную послідкувати обов'язково. Підписуйтесь для цього на мій канал, тому що саме в цьому руслі я бачу, що розвиваються події. Будете мені заперечувати, якщо я був неправий. І дуже буду радий почитати ваші коментарі стосовно озвученої мною інформації про злив, я так думаю, росіянами саме цього так званого мирного плану, який вони хотіли підписати з Україною ще навесні 2022 року. Які перспективи реалізації можуть бути нині, чи будуть розглядати, чи для чого злили вони цей план? Можливо, не вони злили. Ну, принаймні, я буду з задоволенням читати і з цікавістю ваші коментарі. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково ставте вподобайки, так відео просувається краще на платформі YouTube, і нас, розумнішої аудиторії, тут стає більше. Вже скоро буде майже 110 тисяч. Не майже, а точно буде, а то і більше. Всіх люблю, дякую, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!